Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. В студії у нас е, музична компанія, це Маргарита Сіра і Григорій Вагапов, це гурт «ВПЕРШЕ ЧУЮ». Маргарита – директор, а Григорій Вагапов е, підле, підлеглий.
Вокаліст, лідер, поет.
Ні.
Ну, в якому...
Ну, всі решта, всі решта під...
Лідер.
Лідер, лідер проекту.
Лідер проекту під назвою «ВПЕРШЕ ЧУЮ», який нещодавно відсвяткував п'ятиріччя.
Так. Так.
А якщо пройтися по роках, перший рік, другий, третій, четвертий і п'ятий, що видатного згадується а, директору і лідеру проекту?
Ну, я би так почав цю розмову, що за п'ять років, що таке існування гурту? Звідки його можна відрахувати? Тому що люди, які починають грати там в дитинстві, можуть рахувати від, від першого акорду, правда?
Мабуть, з першого концерту.
Мабуть, з першого альбому. От ми вирішили, да. Тому що ті пісні, які наробляються, які створюються, вони до того моменту, як стають записаними, зафіксованими, вони ще не є фактом. От як щойно вони стають фактом, звідти ми от і рахуємо. Це був перший альбом «Сказка», який ми писали на коморі, і е, взагалі е, це було початок, початок всього музи- музичної такої направ- направленості. Е, До того була історія така, що мені так, так сталося, що я розбився на мотоциклі сильно дуже, на, на ста шістдесяти кілометрах за годину впав з мотоцикла Suzuki Bandit чотириста. Між іншим, про це пісню ми теж записали потім на цій же студії. І так сталося, що навіть аварія ця сталася на, прямо напроти студії звукозапису, на якій ми писали альбом. Uh-huh. Тобто я вважаю, після того моменту я став, можливо, більш таким по-доброму, по-нормальному фаталістом, тому що я вважаю, що що має бути, те має бути зроблено. І от на той момент я вибрав заняття музикою. Може тому, що як для мене, як для професійного журналіста, важливим є те, що е, е, співати – це остання можливість говорити те, що думаєш в нашій країні. І до цього часу також.
А, Григорій, ви працювали журналістом де?
Та я де я тільки не працював. Я просто займався, я очолював відділ інтернет-проєктів на телеканалі ен те ен, на новому каналі, був ведучим на Тонісі, в програмі.
А я бачив в Фейсбуці поширюється, ну, така фішка, п'ять років тому ми друкуємо фотографії, я бачив, де ви за комп'ютером, який вже застарів морально на сьогоднішній день, і ви дещо з іншою зачіскою, ну і дещо молодший на п'ять років, або, або навіть і, і більше.
Навіть більше.
Маргарита, а з хлопцями взагалі важко працювати?
М, Не важко.
А вони слухаються, вони дослухаються, вони роблять те, що треба. Якщо треба це сказати під час інтерв'ю, і ви вважаєте, що це запотрібно, вони саме це говорять і так себе і поводять.
Ми про все домовляємось. У нас якось, ну, в принципі, спільна позиція — це не те, що там я щось продумала і от, треба, щоб це реалізували. У нас якби все спільно ідеї народжуються і реалізація.
Угу. А яка ідея була а, ювілейного концерту?
Ми даємо концерти зараз для того, щоб об'єднувати людей. Тому що музика, яка подобається чи не подобається, от якщо ми робимо музику, хто б не робив цю музику, ви відразу всі тих людей, які вас чують, ділите на дві категорії. Ті, які сприймають цю музику, яка вона, ну, для яких це щось має якесь значення, да? Які сприймають, хочуть її чути. І тих, які, яких вона не торкає, бо є й такі, це нормально. І от ті люди, яких вона торкає, вони мають можливість зібратися і побачити один одного, тому що в них вже багато спільного. Це початок для спілкування. А зараз це дуже важливо. Зараз важливо не залишатися одному в цій скруті, в тій, якій ми зараз є.
Маргарита, а ви самі слухаєте подібну ж музику, яку грає гурт «ВПЕРШЕ ЧУЮ»?
Я слухаю музику, яку грає гурт, <laughs> ВПЕРШЕ чую.
Добре, тоді це був один концерт чи два дні святкували, як весілля на Закарпатті?
Скажімо так, в ніч з середи на суботу ми якраз відсвяткували, відсвяткували день народження гурту.
Угу.
Тому що пішло далі, так не можна робити дні народження в середу. Ми в цьому переконалися. Вибачте нас, друзяки, тому що ми, я, я розумію, що всі проснулися тільки в понеділок. Тому краще робити в п'ятницю, ми вже звикли, що в п'ятницю зробив день народження, в понеділок ти огурцом.
Угу.
<laughs> А якщо в середу, то повторюється ця сама історія з понеділком, тільки що от більше днів.
Є якась а, нормальна тривалість концерту, коли вже а, трохи менше, це якось не дуже, а на біс потрібно ще викликати, а більше, ну це вже забагато.
Ви знаєте, я от нещодавно зробив для себе таку, таке рішення, прийняв вольове, що концерт має закінчуватися в той момент, коли е, втомлюється голос. В, нехай це буде трошки недоспівані якісь пісні, нехай це буде трошки менше, ніж хотілося б сказати. Але то я, ну, тобто, перш за все, повага до слухача.
Угу.
І потрібно бути повністю там зосередженим на тому, що ти говориш, як ти говориш, як тебе сприймають і чи тебе правильно розуміють. А втомленість, ну, самі знаєте, це шлях до травм, шлях до е, якоїсь такої, знаєте,
Я знаю, що гурт «Кіно» славнозвісний, він давав, давав концерт, тридцять хвилин вони тримали.
низької.
Не більше, не менше. І якісь короткі концерти давав, давав гурт «Бітлз». А коли вже втомлюється голос у Григорія Вагапова?
Ну, ми ну, три години ми співали. <laughs> співали.
Три години.
Ну, правда, не, не, не тільки е, ВПЕРШЕ чую.
Три. Ну, не тільки я. Слава Богу, що всі, в ці три години, якби, дні народження нас підтримали наші друзі. Приїхали друзі з гурту «Тарута», приїхали Шпилясті Кобзарі, приїхали Альма-Фатер, гурт з Ватутіна, де ми будемо робити фестиваль наш. Ми якби так представляли. Дуже важливо, щоб на всіх якихось таких знакових подіях вперше гурту «ВПЕРШЕ чую», справді були ті гурти, які наша аудиторія почує вперше. Для нас це важливо, тому ми привозимо наших людей, стараємося, слава Богу, нам в цьому допомагають люди хороші, і намагаємося це бути концепцією, концептуально подавати.
У нас є фрагмент відео з концерту. Якщо люди не побували там, не об'єдналися на а, концерті гурту «ВПЕРШЕ чую», ви можете відчути а, атмосферу цього концерту. Ну, я сподіваюся, що камера, а вона не була професійна, а така а, аматорська, а передасть атмосферу цього концерту. Будь ласка, дивимося.
Угу.
І от ми думали, я, я весь час думав, що
А, тобто ми не можемо передивитися трохи більше цього відео, так?
ми могли б коментувати навіть, я думаю, що це було б.
А, добре, а залиште, ну, тоді хоча б на плазмі ми можемо кон- коментувати це відео, якщо це а, можливо. А, друзі, які прийшли на концерт, а, вони співали десь у другому відділенні. Тобто спочатку вийшли ви, дали жару, а потім вже друзі вітали.
Є такий, є такий музичний момент, що от на, і навіть танки казали це у нас на своїй прем'єрі, що дуже е, важко подавати новий матеріал. Важко і так, знаєте, е, не, ну, просто важко, да, тому що хочеться, весь час люди з першої пісні просять ті пісні, які вони знають. І нам з першої пісні кричали: «Чоперок, давай, давай, чоперок, ми зараз тобі заспіваємо». Причому дівчачими голосами, такими, як треба. А, і от, от в тому і полягало все спілкування, мабуть, до самої пісні «Чоперок», а вона була передостання, в пів на першу ночі. От уявляєте, от я <laughs> і кожну пісню я казав: да-да-да, чоп-, зараз Чоперок, а тепер ми отак от цьому. І я під цей Чоперок буквально всі пісні, так от сталося, що і під, під, підвів.
А, це був день народження, фактично, так, Маргарито? Щось е, дарували хлопцям, е, якісь подарунки? Ну, я, я знаю, як весілля, так? А, стоїть е, е, жених с невестой и свидетели. Свидетели принимают все подарки. Я так понимаю, що в ролі свидетеля повинна бути Маргарита, яка приймає якісь там подарунки і дарунки, а хлопці грають і працюють.
Це дуже хороший такий сценарний план для наступного нашого дня народження. Ми її зробимо в плані весілля.
Ні, насправді дарували. Ну,
Дарували, звичайно, дарували, але найкрутіший подарунок – це, мабуть, це режисерські стільчики, які нам подарували.
друзі, наша компанія ем ай кей.
Да.
Тобто тепер ми можемо знімати кліпи з власним, з брендованим.
<laughs> У нас є режисерський стілець, ми тобі такий раз і все.
Я, я навіть хотів поставити запитання, чому саме режисерський е, стульчик. То, а до цього ви ж знімали вже кліпи десь.
Знімала, але стільчика власного не було.
Да, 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 було важче <laughs> набагато, без стільчика. Стільчиком буде легше. І хочеться, звичайно, хорошого відео. Ми зараз почали спілкування і таку хорошу співпрацю з проектом «Живяком». Знаєте, такий там, ну, хлопці, на вул-,
Музиканти на вулиці
На вулиці, да,
да, вулична музика
грають і...
все, все від серця, все живяком.
і кльо-, кльово знята, ну, тобто з хорошої якості.
От.
І маю надію, що це дасть і нам теж можливість, і музикантам ем, іншим змінити на краще якість відео, яке ми знімаємо на свої пісні. Це дуже важливий момент, у нас ніколи на це немає грошей. Ми, ну, стараємось, звичайно. Ну, от, Робимо все дуже малобюджетно.
А, зараз, здається, будь-який власник е, більш-менш дзеркального фотоапарату може знімати е, кліп, викладати в його в YouTube, там що там а, монтувати, і все вже може бути. Тобто, мені здається, зараз і не треба ніякось, ніякого такого а, коштовного а, обладнання, воно заважає. Можна мобільним телефоном знімати.
Безумовно, якщо ви претендуєте на, на те, щоб показувати свій кліп у себе на каналі на Ютубі, без проблем, ви можете знімати його на запальничку. <laughs> Є, є ж, ну, якщо є телефони з цим, можна запальнички зробити з, з фотоапаратами. Питання в тому, що є якісь стандарти, да, які музиканти ну, і самі висувають до того відео, яке хочуть бачити. Що таке зйомка? Да? Не мені вам розказувати. Це грим, це костюми, це, та, ну, якщо це, да, це світло правильне, ми на цьому трошки так опеклись на холодному світлі, <laughs> що називається.
Світло, правильне.
І ну, це тут такий маса, комплекс завдань, які треба буде локально вирішити і зробити для того, щоб зробити зйомку. А знімати, звичайно, зняти потім можна, ну, і на, на хорошу зеркалку зняв, зняти хорошу картинку. Але для того, щоб її вибудувати, треба дуже багато зусиль. Багатьох людей. В тому то й питання, що одному все зробити дуже важко. Тому і добре, коли що навколо нас є така тусовка.
А, Запитання до Маргарити. Е, Директор гурту е, хлоп'ячого, хлопчачого, хлоп'ячого, да? Хлоп'ячого гурту. Мені здається, це повинен бути такий е, дядько. А особливо, якщо вони всі байкери або хоч, хоча б е, лідер цього проєкту. А, і він повинен, ну, так закручувати гайки насправді. Е, Не запасатися, а вже він повинен закручувати. Е, Як взагалі е, дівчина стала директором гурту?
М,
Я не розумію.
Ну, я не погоджусь з вами. Для спілкування з зовнішнім середовищем, навпаки, ну, не треба <laughs> закручувати гайки, треба вміти домовлятися. І, е, ну, те, що всередині гурту, ну, тут лідер Григорій, і е, закрутити гайки може
Не вийде.
Не, не вийде?
хлопцям. Ні, е,
Не, не вийде. Ну, справа в тому, що з хлопцями я домовлюсь, звичайно, сам, ми це спілкуємося в музичній сфері. Але добре, що Маргарита розуміється на музиці і в саму музику не, не влазить. Тобто це наш творчий процес, і тут, ну, це має бути, якщо я автор пісні, мені дуже хочеться, щоб ось це останнє слово було за мною. Тому що це якийсь той піднабір смаків, да, який я доношу до свого слухача. Я ж не просто так ці, ну, слова там в рядочки складаються. Хочеться думку донести. А для цього потрібно дуже багато ще таких моментів, про які можна не погоджуватися, але це експериментувати ніхто нікому не має заважати.
<laughs> да, можна.
А у нас є ще один фрагмент. Я сподіваюся, що ми трохи е, довше його продивимось. А, з вашого концерту, з ювілейного, е, з п'ятиріччя, е, з Докрепабо.
Угу. Угу.
Дивимось.
Нагадаю телеглядачам, що спочатку презентація цієї пісні була тут місяць тому, ну так приблизно. Григорій Вагапов був сам, але був з гітарою, і пісня «Від Майдану до Айдару» тут пролунала. А, а потім вже концертом.
Так, це була прем'єра, да, але це, це вже якийсь більш-менш готовий варіант, тому що, ну, пісня переживає кілька етапів свого розвитку. Да? Тобто є просто вірш, який я з задоволенням тоді там проспівав. А це вже зараз така композиція, більш навіть якісь з, з елементами театралізованого такого дійства, тому що дуже серйозна тема, дуже важко це передавати тільки за допомогою слів і допомогою музики. Треба ще показувати, треба ще е, спілкуватися.
А взагалі це була якась е, шоу-програма, тобто були там якісь там спецефекти, е, відео, там якісь там...
Так, були спецефекти, ми запросили Богдана Кутєпова, він прийшов і зробив нам класні спецефекти на баяні. Тобто <laughs> це була шоу-програма ще та. Дуже імпровізаційно, але, знаєте, якщо вже гулять, то гулять. Якщо баяни, то два на сцені, якщо бандури, то шість. Тобто, ну, то якось так ми до цього поставились, підійшли, але що потішило, то це та щирість, з якою люди це сприйняли, і та Зараз хочеться більше позитива дати своїм людям.
Два баяни – це на заміну, якщо один порвали, інший.
Ні, це прямо одночасно на сцені ми так грали, у нас такі були. Ми зараз готуємо цю, це відео до того, щоб аби опублікувати на нашому каналі на Ютубі, так що це можна буде подивитися. Це не закрита тема, ми далі спілкуємося в цьому руслі.
А у вас є співпраця, ви працюєте також по соціальних проєктах. І за це більш відповідальна, я так розумію, Маргарита. А давайте тоді пройдемось по соціальних проєктах, що було вже проведено.
Ну, в принципі, наша співпраця, ну, моя співпраця з «ВПЕРШЕ ЧУЮ» почалась саме з соціальних проєктів. Тобто, ну, познайомились ми якраз на початку існування гурту п'ять років тому. Ну, потім почали робити якісь спільні такі творчі е, проєкти. Це, це був проєкт для людей з вадами слуху, він називався «Ти подумай». І ми в рамках цього проєкту зняли відео на пісню «ВПЕРШЕ ЧУЮ весна». І в відео знялася Анжела Тютєрєва, це дівчина мовою жестів заспівала, так.
Мовою жестів заспівала пісню.
І, ну, це, ну, начебто така була аматорська робота, да? От ми просто захотіли втілити, втілити цю ідею. Е, ну, і потім фестиваль аматорського кіно «Двері» дав нам срібну відзнаку за це відео.
Да, Таня Марія Литвинюк отримала автор, якби там зйомки того всього, оформлення, тому що це дуже важливо, коли спеціаліст береться за справу, а їй ми просто, як це, заборгували, як земля колгоспу.
Так. Ну, зйомки...
<laughs>
Так, також от робота у смузі світла, виконана художницею пісочної анімації. Вона також, в принципі, народилася в рамках соціального проєкту. Це був конкурс для дітей «Найкращий читач України» в селі Великі Сорочинці. Я тоді, ну, була координатором цього конкурсу, і мене підтримували друзі, музиканти, художники, поети.
Що треба було робити дітям?
Дітям треба було читати книжки.
І відповідати на якісь там запитання або малювати щось?
Так, так, треба протягом, протягом місяця, ну це взагалі-то організатор Львівський форум видавців.
Угу.
Це щорічний конкурс, ну от я була тоді координатором і за підтримки таких друзів навіть отримала також премію «Кращий координатор» тоді цього конкурсу. І
Така творча корупція, знаєте.
<laughs> народилася тоді, ну, робота на пісню «У смузі світла».
<laughs>
Тобто, і
А найближчі якісь соціальні проекти будуть ще? Ви берете участь?
Ну, нам би хотілося зараз прикластися і музично, в тому числі до цього проєкту соціальної адаптації воїнів, які будуть повертатися з зони АТО до в, все ж таки наших мотоклубних речей. Тому що я вважаю, що люди, які прийдуть з війни, вони, їм буде потрібно це мотоциклетне братство, це тема з дорогою, з небезпекою, з е, хорошою організацією, з структурою зрозумілою, з уставом. Це буде таке продовження, адаптація тут для цивільного життя. Я думаю, що тут треба буде прикластися і музично, і відео, і якось цю ідею донести, тому що дуже багатьом людям немає куди повертатися звідти, з зони АТО.
Я читав, що ви М, Берете натхнення з а, подорожів на мотоциклі.
Так.
А, Зараз не сезон, як то кажуть, і найближча подорож може відбутися у квітні, якщо там погода дозволить. Це означає, що натхнення нема і пісні не народжуються.
Це таке складне питання, тому що справді важко зараз знайти слова. І час такий, і слова знаходяться, ну, не дуже веселі. Але вже якщо воно є, то воно є. Воно час від часу, воно просто, мабуть, повинно набратися якась чашечка, раз і вилитися в пісеньку, набратися і вилитися. А вже що виліться, належить від того, що, що набираємо.
Ну, тобто протягом мотосезону
А,
Угу.
набираєш, взимку пишеш.
а ви будете їздити ще до Нового року у, е, у прифронтову зону? Я якось зараз намагаюся відійти від зони АТО, а це вже фронт, війна, і тому прифронтова зона.
Ми хочемо для людей, які там знаходяться, і зараз для зробити те, що від нас залежить. Зараз ми бачимо необхідність в тому, аби записати нових пісень, дати їх людям. Ми їздили туди, ми домовлялися з приводу мотоклуба, з айдаровськими хлопцями, з, ну, з багатьма іншими я розмовляв. В тій ідеї є багато, як мені здається, правди. Ми запрошуємо до діалогу, нам важливо, щоб люди, які це побачать, почують, почали висловлюватися з цього приводу. Ми будемо, я думаю, найближчим часом робити якусь сторінку на Фейсбуці і це обговорювати далі в такому пластмасовому поки що режимі, тому що є вже домовленості з деякими навіть клубами, люди готові приймати таких людей і приділяти їм час, увагу, ми свідомі того, що це нам треба.
Угу. А, прошу вас висловитися з приводу того, що а, відбувалося минулими вихідними у Києві, а, намагалися зірвати концерти Ані Лорак.
Угу.
Я розумію, що це не той стиль музики, який може бути подобатися або там е, смикати там за струни душі.
Ні, я... Тут, знаєте, талановиті люди, вони завжди талановиті.
А
І Ані Лорак талановита людина, справді.
Мгм. А, м, в- запитання, е, чи треба е, намагатися заборонити подібні концерти? Заборонити взагалі, а, чи можна заборо- заборонити таке явище, як співачка, так? Ані Лорак, там, тобто постать, зірка. Чи може вона виступати в іншій країні, а, яка зараз веде з нами війну? Чи правильно це, чи ні, на вашу думку?
Я думаю, що неправильно. От ви знаєте, мене таке, мені, я вважаю, що неправильно е, е, керуватися виключно е, е, інтересами мистецтва в цій, ну, якби в цій ситуації.
Що саме неправильно?
Тому що, да, ми всі за мистецтво, ми всі проти війни, ми, але е, тут треба взяти сторону. Тобто в нас вже немає такої можливості бути просто десь над, над ситуацією. Тобто митець зараз повинен бідувати разом зі своїм народом для того, щоб Від того, від, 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 цього, від, від відчуття цієї ем, біди, яка є в нас в країні, і народжувалось те мистецтво, яке буде тягнути цих людей до гори. Е, мені здається, що немає можливості петляти в співати для цих, співати для тих, начебто і одні, одні й ті самі пісні, і українські, і російські. Не так це треба робити. Це треба робити коректніше. Треба поважати і тих людей, які, і тих слухачів, навіть цих акторів, наших співаків, які е, воюють зараз за Україну.
А, тоді я розумію так, що а, заборона гурту «ВПЕРШЕ ЧУЮ» в Росії на вас ніяк не, а, не відзначилася, не позначилася, нічого не відбулося для вас. Ви все одно б там не виступали.
Ну, е, ви знаєте, ні, ми виступали там для своїх людей. Ви розумієте, то це ж інші, зовсім інші речі. Одна справа, коли людина їздить в, на окуповані території, немало не для якихось таких тусовок, ну, з партії, людей з партії регіонів дає концерти за гроші, там, за великі. Я розумію, це професія. Це професія, все таке. Але це, над цим не можна ні, ні пишатися, ні нічого такого хорошого немає. В нашому випадку у нас є байкери. Люди, яких ми любимо, які тактовно дозволяють, ну, не дозволяють собі просто цю тему чіпати. Ми свідомі того, що вони, ну, вони росіяни, але вони розуміють, що відбувається.
А, легендарна пісня, фрагмент знову ж таки з концерту п'ятиріччя гурту «ВПЕРШЕ ЧУЮ» «Чопорок». Дивимось.
Що з Криму, звичайно, не було людей.
А, це фрагмент з концерту гурту «ВПЕРШЕ ЧУЮ», п'ятиріччя. А, на жаль, ми бачимо лише спини глядачів. А, так камера стояла і, ну, а хочеться якось навпаки так з боку сцени подивитися, як вони все це сприймають. А, Григорій казав поза ефіром, що це, мабуть, представники зі всієї України з'їхались, так?
Так, це з усієї України. Тут є з Одеси люди, з, звідки? З Полтави, з, Су, з Черкас, Сум.
Полтави наші друзі приїхали, з Черкас.
Ну, тобто, така вся, вся, всенька Україна є. Всі наші товариші, всі наші, там, я не знаю, вони приїхали зі своїми друзями.
Угу.
Ну, ледве ми там помістилися, але, слава Богу, помістилися.
А не було взагалі бажання взяти більший зал, зібрати більше людей і співати, ну, в такому більшому форматі?
Я думаю, що така можливість у нас ще буде. Ми робимо все це невеличкими такими кроками. І просто важливо розрахувати ту кількість людей. Знаєте, коли тіснувато, але є можливість з усіма перезнайомитись, воно навіть краще, ніж коли це величезний просто зал для концерту. Нам важливо було, щоб люди прийшли, могли сісти, там, поговорити, десь там перезнайомитися.
Угу.
Тобто не просто концерт, а таке спілкування.
А де найближче буде концерт? Якщо хтось не потрапив там на п'ятиріччя, він може потрапити кудись і послухати, і подивитися, і поспілкуватися з гуртом «ВПЕРШЕ ЧУЮ».
Я думаю, що ну, ми поки що не плануємо найближчим часом концерти. Ми зараз збираємося з- зайнятися темою збору коштів на запис альбому.
Ну, до Нового року.
Тобто хочеться за зиму щось зробити нашим братикам-байкерам в вуха на весну.
Угу.
А, тому і треба, треба зараз буде збиратися. Я думаю, що ми на кікстартері будемо викладати нашу ідею запису альбому. Тобто будемо всім миром збирати. Зараз важко з, з тим, аби заробити собі на запис. Зараз ми дуже розраховуємо, що під Новий рік у нас буде можливість якось там подарувати таке спілкування, таке свято людям, які нас будуть запрошувати до себе на свято. Тому ми відкриті для, до спілкування на цю тему. Нам це важливо. Зараз взагалі ми хотіли так звернутися якось до людей, які там планують собі якісь е, е, Які активності на новий, на новий, на Новий рік.
Ну, може, зараз не час для шоу, для свят, так, але.
Нехай це не час, але це час для спілкування, і я просив би підтримати взагалі українських музикантів. Тобто запрошуйте українців, старайтеся, щоб ці люди були теж не забутими, тому що ми зараз дуже багато даємо благодійних концертів. Ми свідомі того, що це потрібно, ми це робимо, але за це, за цей час дуже, дуже мало зібралося можливостей записати щось нове. От це мож-, може так, такий варіант дасть нам таку можливість.
А Маргарита Сіра і Григорій Вагапов, гурт «Вперше чую», були у нас сьогодні у прямому ефірі. Дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
Дякую. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.